Ви навіть не уявляєте, друзі, скільки в мене є знайомих, які могли би мені зробити ту чи іншу послугу. Але проблема не в тому, що немає грошей, гроші є. Просто е, проблема в тому, що люди, які е, повинні і могли би зробити мені, мені ці послуги а, безкоштовно, а, вони, звичайно, а, беруть е, ці гроші, і те, що людина може і повинна робити безкоштовно, це має свою назву. Це так і називається взятки. І е, проблема не в тому, що ми будемо виясняти, яка людина нехороша, яка бере взятки. А проблема в тому, що я, наприклад, не знаю, як запропонувати, тому що я себе теж буду вважати нехорошою людиною. Ну, тому що це невірно. Пропонувати брати взятки. Розумієте? Ось така от проблема.